Прийшла така конкретна зима, морозяки, і прийшлось утеплити свого акумулятора. Бо вже тут, ну, якби приміщення опалюване, тут коридорчик. Якби тут ніколи холоду не було, раніше градусів 15 нижче температура не опускалася, якби опалювати його сенсу ніякого. Тому що там з кімнати типа, деколи двері відкриваються і відповідно сюди тепла достатньо потрапляє, щоб тут було більш-менш не холодно. Але прийшла така зима, що вже стало тут холодно, і в один день дивлюсь, температура акумулятора між комірками там, чи на краю, я не пам'ятаю вже, 9 градусів, ну, 8-9, тобто температура далі падала. Мені це якби не зовсім подобається, через то прийшлось трохи утеплити, бо прогнозують ще сильніші морози. Такі значно сильніші, бо зараз там 22 було сьогодні, а я утепляв його десь, ну, кілька днів тому, коли трохи ще менші були морози. А прогнозуючи до 30 градусів. Не знаю, наскільки правда, але трошки холодно буде. Ясне діло, що той акумулятор тут він би, температура би знизилася його ще значно нижче, і я думаю, можливо, навіть би там десь до нуля майже там, або близько того. Заряджати при такій температурі його аж ніяк не бажано. Розряджати ще якось і те він вже там свою ємкість не віддасть, а заряджати то це точно не можна. Через те його таким його зробив короб. Спочатку його фольгоізолом в три шари обмотав, але то сильно не допомогло. Температура там з 9 градусів чи 8 піднялася там градусів до 13 і все. І більше він прогрієш його там великими токами, він наче трошки там піднялася температура. Далі раз там до ранку він знов температура падає, ну, до досить таких невеликих температур, там 13 градусів, 12, якби це не сильно страшно вже для нього, але так як морози наближалися дуже сильні, то це маловата температура. Я його психанув, купив листок піноплексу тридцятки. Так, і крім того, такі в мене були обрізки двадцятка. Це робив нуклеуси для виводу маток, і залишалися такі от обрізки. В один шар цими обрізками його обклав знизу, з боків всіх, повністю він обкладений в один шар обрізками цими 20-мм. Вони там щільно один до одного пристають через те, що вони там на станку різані, ідеально рівнесенько все. І зверху другий шар цього нового піноплексу вирізав так і саморізами скрутив його, бачите, на кілька саморізів, чисто для того, щоб воно там не роз'їжджалося. Тут боротися з ним ніхто не буде, тому цього достатньо. Ну, в сумі вийшло 50 мм піноплексу. Значить, пройшло перевірку морозами, цими такими досить сильними морозами. Нагрів його там вже великими струмами, там градусів до 22, 23, 24 градуси тепла було. Тут я його розрядив до половини і далі на повну зарядку там максимальним струмом. Відповідно, він трошки прогрівається, так як тепло не має куди діватися, то воно там собі Накопичується, температура піднімається, бо зазвичай не грівся він так сильно, там, щоб аж до такої температури. І через ніч не було відключення, там всю ніч, якби він сачкував, температура там опускається там до 18 градусів, плюс-мінус до 17, нижче вже я не бачу температури. Тобто це вже температура більш-менш така, якби адекватна для нього. Я думаю, при такій температурі він буде працювати нормально. Температура настройки БМС виставлена, якщо не помиляюся, 5 градусів найнижча. Тобто при 5 градусах, ні, мабуть, що ще нижче. Або при 5 градусів має відключитися зарядка, а включитися при 7, або при 3 відключитися, при 5 включитися. Не пам'ятаю, бо я настройки був міняв в цьому плані. Ну, тобто до нуля я його навіть близько не допускати не збираюся. Але і отих 8 градусів вже досить буде близько до тої межі критичної, коли вже мав би заряд відключитися. Ну, відключення заряду в процесі роботи якби не дуже хорошо для інвертора, він не дуже цього любить. Хоча в нього є можливість роботи без акумулятора, і я його пробував акумулятор відключати у процесі роботи, все з ним нормально, все чудово. Але ну, на зайвий раз я не хочу, щоб воно так робилося. Чисто його добре вкутав, нехай він собі нормальненько працює. Значить, вже кілька днів температура більш-менш тримається, тому в кого є проблема з переохолодженням акумулятора, такий варіант досить таки непоганий. 50 мм піноплексу тримає температуру непогано. Це з всіх сторін, крім цієї стіни, вона тепла та стіна, бо там вона в пів кирпича, і за нею там досить тепло. Ця стіна може навіть трошки підігрівати акумулятор. Тому я з тої сторони не утепляв, тільки знизу, з цієї сторони від мене і, відповідно, зверху. Так, на цей акумулятор не звертати уваги, це якийсь з беушних банок зібраний, був там деколи я використовую в таких там всяких цілях. Тобто можна використовувати. Якщо у вас якесь приміщення зовсім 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 не опалювальне, яке вже прям, ну, мінуси конкретні там в тому приміщенні, то, мабуть, що прийдеться таке трохи більше і товстіше робити шар. Можливо, ще один шар тридцятки зверху додати, і тоді, я думаю, в принципі, вистачить. Або якийсь мудрувати підігрів всередині, там варіантів багато, там той самий гріючий кабель, там якийсь кусок я туди всередину, там, хоча б з метр чи два, щоб було за 20 Вт тепла. Ну, або там всякі є ці коврики підігріваючі і так далі. Тобто в цьому проблеми немає, головне то тепло закрите всередині. Ну і глянемо, що тут у нас відбувається сьогодні. По генерації зараз на що 1,5 кВт. Сонечко гарне вийшло, хоча мороз є. І акумулятор повністю заряджений. Було 2,5 кВт, 2,6 навіть, коли було споживання. Це через те, що зараз така генерація, бо немає споживання вже великого. Зараз щось включимо додаткове. Так, збільшили трошки.
І зараз, по ідеї, да, трошки виросла генерація. Бачите, до 85. Тобто зараз до 2,5 кВт ще, в принципі, можна, сонце може дати. Небо чистеньке. Панелі очистилися повністю вже від снігу, вони повністю повністю чисті. І через те генерація досить таки непогана. Ну і, як не диво, ще мережа поки що є. Можливо, вона сьогодні трохи буде, бо у нас є в селі досить таки непогана сонячна станція, ну, яка під зелений тариф, відповідно, продає щось в мережу. І вона село забезпечує повністю, навіть і от коли зараз там може споживання більше, а якби сонце трохи низьковато, вона може там і не так багато дає, але для села вистачить. Через те тут може бути, що відключень і не буде, бо немає в тому ніякої потреби. Навпаки, відключивши це село, то може генерація впасти, не те, що там зекономлять щось. Ну, то є надія, що світло таки до вечора буде. Ну, ясне діло, що далі вже піде по графіку. Бо графіки на сьогодні якби такі трошки були, 15 годин мало не бути світла. 2 години є, 5-6 немає, там з таким інтервалом. Але це, в принципі, не найстрашніше, тому нема чого ще жалітися. Є місця, де все значно серйозніше і там проблема конкретна. У нас тут ще все нормально. Так, бачимо 18 градусів, так як я і казав, температура підтримується. Це 18 градусів. На комірках, бо температура на БМС значно більша завжди. Там градусів 25 зараз може бути. На комірках воно показує чи то середню між тими двома датчиками, чи більшу, чи меншу, я не знаю, але ну, вона однакова зазвичай, що на краю, бо там один датчик стоїть між комірками, прямо по центру, всередині, через спеціальну проставку, а другий на краю, прямо на куточку комірки. Температура більш-менш однакова. Бачите, до речі, коливається там в опіру 17, зараз знову 18. Мабуть, вона ближче десь до нуля вже, ближче в ту сторону до 17, тому коливається. Не знаю. Або, може, воно навіть по черзі показує температуру з одного датчика, з другого, протягом якогось там періоду. Не знаю. Ну, таке неважливо. Головне, що воно температура не падає занадто низько і, в принципі, в такому діапазоні, як 17-18, там, до 20, це чудовий діапазон. Ну, взагалі, мені подобається. Більше утепляти, швидше всього, що не буду, хоча там обрізки цього 30-мм піноплексу ще є, і можна ще один шар додати. Але поки що в цьому потреби не бачу. Я надіюся, що ці морози не будуть такими дуже-дуже довго сильними, тому чекаємо тепла і може прийдеться той піноплекс собі викинути його звідти.
Ну що, йдемо ще глянемо, що там робиться. Сонячних панелей, чи вони там вже розтаяли повністю, чи ще там, можливо, якісь залишки льоду є би. Так, здалека ніби, наче чисті, а зараз глянемо зблизька. Ох ти, сніжку насипало капітально. Так, ну да, майже розтанули, є ще такі зовсім-зовсім маленькі залишки, бачите, по кутках там стікав, стікав льот і там накопичувався. Але такі прям зовсім трошечки. А тут я внизу його руками познімав. Прям залишалося зовсім чуть-чуть. От такі от. Так. О. Він відстає, він весь розтанув, він відстає дуже легко. А там вперся в рамку і не з'їжджає донизу. Зараз ще спробую його, може, звідти скинути отаким спецінструментом. Сніг ним чистить, щоб гіляку вирізав 4,5 метри і на кінець кусочок фанери. В принципі, фанера не повинна би там щось панелям шкодити. Та таким от згортав. Бо того, що снігу було сантиметрів десь 10-15, досить таки багато, і воно, ну, генерація була дуже-дуже слабесенька за рахунок тільки тильної сторони. А згортав хоча б з грубшого, так, щоб сонце пробивалось, де що воно там вже більш-менш легко сніг з'їжджає, розтає майже до кінця. Ну, сьогодні вже таки до кінця, бо ще в ті дні то там ще якісь залишки були по краях, а сьогодні то вже повністю розтанув. Отака от у нас зима прийшла. Тут пасіка. Ну, це чисто корпуса складені на цій платформі. На цих двох тут бджоли є, так? Навіть видно, де знаходиться клуб, в деяких сім'ях там, де ближче до верху, значить, трошки сніг просідає, такі як маленькі ямочки є. Деякі, де більше снігу, то він слабо просів, або клуб низько занадто знаходиться. До речі, на прильотках сніжок є. Не, ну, чистив його, він знову засипає. Не знаю, варто його чистити чи ні. Бо я щось раніше так дивився, що ті, що чистив, що не чистив, воно якби більш-менш якось воно все однаково. Там знизу протаюється тонесенька така щілина десь міліметрів 5-6, і якби вентиляція, в принципі, є. То я думаю, що в принципі навіть не обов'язково чистити. Воно протаяло, там вже знизу зробився льот, і він така якби каркас такий собі має, тримається. А якщо я його прочищу, там знов свіжим снігом засипає і виходить знов, поки він там протає, то знову якийсь час проходить, де гірша буде вентиляція. Якось так, не знаю, може неправильно. Але вже отак зимую досить багато років, що його не ходжу чистити кожен день, там тільки впав сніг, а чекаю, поки він собі протає знизу. Бачите, може там видно. Не хочу до снігом копатися.
Бачите, на прильотці знизу він весь відставший він. Там десь тут до сантиметра є щілинка знизу. І там за рахунок тої щілинки, як собі вентиляція, більш-менш нормально. Значить, на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вони всі безкоштовні. Всім гарного дня.